Тож у Дніпровському районі Києва за підтримки литовських партнерів укриття цивільного захисту обладнали меблями-трансформерами. Вони прийшли на заміну старим лавам, на яких кияни пересиджували повітряну тривогу. Тож як багато людей зможуть тепер перебувати не лише в безпеці, але ще й в комфорті, довідувався наш Святослав Тромса.
У цьому мікрорайоні більшість житлових будинків – це ось такі п'ятиповерхівки. Єдині приміщення, які там хоч якось нагадують укриття, це підвали з висотою стелі у сімдесят п'ять сантиметрів. Перебувати там неможливо, тому більшість людей вже два роки поспіль під час повітряної тривоги приходять до адмінбудівлі на вулиці Бекешкіної, шістнадцять дріб два. Тут ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому була збудована захисна споруда, яку тепер оновили та устаткували завдяки зусиллям Дніпровської ер де а, литовських благодійників і сто дванадцятої окремої бригади Те Ер О.
Ідея вийшла, знаєте, як кажуть, на горизонтальних зв'язках, на тому, що є певні знайомі, є певні друзі. І коли ми дізналися, що є тут це сховище, ми прийшли сюди, ну, представники бригади прийшли сюди, побачили, що, власне, є нехватка оцих меблів. І дякуючи тому, що ми вже теж не один рік співпрацюємо з нашими литовськими друзями, звернулись до них, вони відгукнулися.
Взагалі це будівля колишнього ЖЕДу. З дві тисячі сімнадцятого року тут вже ЖЕД не знаходився, дане приміщення було в занедбаному стані і були виділені з бюджету міста Києва кошти і проведений капітальний такий ремонт.
Капітальну реконструкцію приміщення було проведено у дві тисячі двадцять другому році. З міського бюджету на це виділили два і шість мільйонів гривень. За ці кошти вирівняли стіни та підлогу, зробили повноцінну вентиляцію, провели нову електрику і встановили систему безпеки, яка дозволяє дистанційно відмикати сховище. Згідно вимог Де Ес Ен Ес є два окремих виходи і навіть додатковий лаз на випадок екстреної евакуації.
Тут ми вмикаємо освітлення, розконсервовуємо. Далі прохід, і ми можна вилізти біля будинку Дашкевича вісімнадцять А.
У сховищі нині є все для комфортного перебування близько двохсот осіб, зокрема модульні меблі, які Києву передали литовські партнери, що співпрацюють з благодійними фондами. Унікальність цих систем полягає в зручності транспортування та монтажу. Сегменти легко з'єднуються без додаткових гвинтів.
Можете посчитать время, за сколько я.
Можете порахувати час, за скільки це перетвориться в робочий елемент.
П'ять секунд десь. Шість. Меблі розробили у технічному університеті Вільнюса. Завдяки підтримці литовського уряду і небайдужих європейців за два роки благодійникам вдалося передати в Україну близько чотирьох тисяч одиниць. Спершу меблі випробовували військові на фронті, давали свої відгуки і вже згодом оновлені версії передавали у харківське метро і укриття Одеси, Миколаївщини та Києва.
Все началось с таких сегментов.
Все почалось з ось таких сегментів.
Начали, мы начали производить,
Ми почали їх виробляти і передавати на фронт, згодом до пунктів мобільної медицини.
пункты мобильной.
І після цього, оскільки з'явилася потреба на інші позиції, ми почали виробляти стільці, столи, шафи.
И после этого, поскольку уже была родила потребность на
Когда ты приходишь на бомбоубежище и сидишь просто на, на поле, это неудобно.
Коли ти приходиш до бомбосховища і сидиш просто на підлозі, це незручно.
Мы видим это очень-очень как серьезный потенциал, как помочь людям, чтобы люди как бы в это ужасное время могли и удобно, и безопасно провести время.
І ми бачимо величезний потенціал в тому, щоб допомогти людям в цей жахливий час перебувати в укритті зручно і безпечно.
Сховище на вулиці Бекешкіної – це лише початок плідної співпраці Києва і литовських благодійників. До осені меблі-трансформери мають з'явитися у столичних школах і дитсадочках, аби навчальний процес міг продовжуватися у зручних умовах навіть під час повітряної тривоги. Святослав Тромса, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».